Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза. Дійсно, ворог буде намагатися чинити обстріли дуже сильно, дуже багато, може сто ракет, сто дронів. От потужна, сама потужна така цифра виходить, кругле, дуже велике число. Але небо будуть збивати, закрите небо, що будуть дуже сильно захищати і захистять. От. І у ворога великі-великі втрати. І от ті, хто чинить обстріли, вони будуть убиті. І в небі України будуть знищені всі ракети чи дрони. От вони будуть знешкоджені всі. Але загроза є і дуже велика така атака. І треба ховатись. Не, не треба байдуже дивитися, а особливо дивитися, просто ховатися. Спокійно. Іти в сховище і ховатися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза життю, загрожує щось. Дуже страшно, дуже гучно. Можуть зруйнувати будівлю, але не вбити. Вбити не зможуть. Прям буде видно, як літають, як руйнують. Готувалися до, до цього давно. Вишукували самі такі будівлі. Центр міста мені йде. Угу. Заперечу, весь негатив убираю. Ще можуть бути атаковано, де наші військові, от літаки або аеродром якийсь.
Саме цінне, саме дороге, що в нас є, вони будуть намагатися це зруйнувати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, поверніть назад ворогові всі біль, сльози і страждання, страх, переживання, всі розлади нервової системи. Поверніть ворогу, хай в нього це все буде. Більше рашисти не можуть нападати, втручатись у життя наше не зможуть. Прошу, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Повністю знищуються всі склади із боєприпасами, з ракетами, бомбами, снарядами, дронами. Вся авіація Росії знищена вщент, більше не існує. В Росії авіації військової більше не існує. Буде так. І самої Росії більше не існує, розпадається. Знищується повністю, зникає із політичної карти світу на віки вічні. Буде так і не під якою іншою назвою не з'явиться більше ніколи. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного для всіх наших людей, цих військових, цивільних. Хто дивиться відео близьких людей, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби. Перекриваю, перекриваю. Бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад рашистам. Хай їм на голову впаде тому, хто дав наказ, хто його виконує. Буде так і так буде. Більше не можуть обстріли чинити. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так і так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде, де буде захист міцний. Будь ласка, по можливості три рази передивіться це відео для захисту міцного. Прошу, бережіть себе, ховайтесь. Дійсно, безпека дуже велика в цей період. Дякую за увагу і до зустрічі!